Рада вітати вас на каналі Марічка Готувала. Сьогодні приготуємо овочеві деруни. Для основи нам, звичайно ж, знадобиться картопля. Десь в мене просто не дуже велика, то штучок сім-дев'ять. Якщо у вас більш така крупна, то там, можливо, чотири буде досить. Дивлячись, як багато ви хочете нажарити дерунів. Перетерли нашу, натерли на картоплю на терці. Не на великій терці, а на більш дрібній. Також я додала зараз пів чайної ложки солі. І в мене є отака консерва овочі. Там йде горошок, морквина, перець червоний та кукурудза. Вони є різні. Можна, наприклад, взяти заморожену таку суміш, а можна, так як я, взяти вже готову. Додали. І також я додала три столові ложки борошна і одне яйце. Якщо ви хочете зробити більш пісну страву, ви можете яйце не, до, не додавати, а, наприклад, додати столову ложку олії. І тоді у вас повністю буде пісна страва, от, хто дотримується посту. Все це перемішали і будемо викладати на розігріту пательню. Викладаємо ложку з гіркою, формуємо такі деруни. У мене, до речі, тут виходить чотири штучки, але що хотіла сказати. Вони дуже такі ситні виходять, тобто там багато овочів, і це смачно, особливо ті, хто дотримується посту і не їдять м'яса, тому що тут білки замінює нам горошок. Підсмажилась одна сторона, перегортаємо, бачите, вже така золотиста скоринка. І коли перегорнемо, десь хвилинки через дві можна буде накрити кришкою, щоб наша картопелька точно доготувалася. Особливо натирати треба на міл-, мілкій терці, щоб гарно просмажилась картопелька і не було ніде сирої картоплі. Підсмажились наші з обидвох боків. Можна викладати на тарілку, застеленою паперовим рушником, щоб рушник вібрав в себе зайву олію. Дуже смачно з заправкою з майонезу і одного зубчику часнику. Але в мене цей зубчик дуже такий був великий.
Тому буде дуже такий пікантний соус. Якщо ви трошки любите чеснику, то не додавайте дуже багато або розмішуйте в більшій кількості майонезу. Це той варіант, якщо ви любите майонез і таку гостру пікантну заправку з часником. Якщо ви не любите майонез, ви можете просто додати сметану. Вони дуже соковиті, масні, але й ними можна гарно перекусити. Смакуйте мої страви, сподіваюсь, вам сподобався даний рецепт. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки та коментарі. Всім смачного!